Що ж, час іде. Власник не забирає, чомусь в мене ще вірить. Хоча вже я забув про ту станцію на пару місяців, бо по воєнній медицині її принципам робив то, що робиться. А тут мені про неї згадали і мушу братися знову. То, що мені підказували, то, що я знаю, читаю, то вже давно перепробуване, особливо нема чого трогати. Особливо нема чого фантазувати. Струмоміри ці ще ніколи не летіли, вони гальванічно розв'язані. Це незвичайні шунти, на яких міряється і при скачках вилітає операційний підсилювач. То трохи не та історія, тобто їх поки не чіпаємо. Силова частина драйвера, живлення, порядок. Знаємо, що не впливає морда, на батарею не грішимо і не маємо підстав вважати проблемним. Навіть не так, ми знаємо, що проблемне сонце не впливає на роботу інвертора, підкидували робоче сонце. І все впирається в субмодуль. Добратися тут толком не виходить, відповідно роблю подвиг, випаюю субмодуль. Його випаяти весело, обрізаю зайве, зачищаю, випаюю. Висить, хитається, фен називається. Тільки мені треба, щоб воно хиталося в іншій площині. Отак, і трошки нижче. Ну от, трохи гріємо паяльником знизу, трохи тягнемо догори і випаюємо субмодуль. Молодіж скаже, за що такі гроші, а бувалі розуміють, що то зробити тяжко навіть з оловомінетчиком. Коротше, модуль в мене в руках. Тут же я трансивер міняв, тепер вивчаю, що це за операційники. Процесор ми поки не трогаємо, бо з ним якби все добре. Стабілізатор в нас працює теж без проблем, і мені дуже цікава зворотня сторона. Бо не було розуміння, як там тих плюс п'ять вольт проходить, доходить і так далі. Хоча навіть зараз це вивчати тяжко, бо воно все густо залито лаком. Що ж, інколи треба поштовх і час, щоб замаринувалася техніка. Отак воно лежало. Випаяв, значить, субмодуль. Що ми знаємо? Що тут є процесор, і він живий. Процесор живиться три і три вольти. Ось його лінія через лінійний стабілізатор. Також я вже знаю, що наших п'ять вольт, котрі заходять з сонця, йдуть на діод зворотній. Через діод попадають на стабілізатор живлення процесора три і три вольта. Також звідси приходять з основної силової плати від субмодуля живлення п'ять вольт. Тобто заживлюється субмодуль одночасно з двох сторін. Де є напруга, там і заживлюється. Тобто проблемні п'ять вольт, котрі нам все повипалювали з модуля сонця, на модулі сонця через діод приходять на живлення отої всьої малої срані. А тут є шість операційних підсилювачів, дві мікросхеми логіки. ел ем триста дев'яносто три чи щось таке, зараз погано бачу, не буду вгадувати.
Трансивер каншини і операційний підсилювач низьковольтного шунта. От тепер питання, а що тут вигоріло? На силовій платі в нас є два струмоміра, котрі мають окреме живлення, ну не окреме, теж п'ять вольт, але вони якби ніколи не вилітають. Навіщо аж шість операційних підсилювачів? Очевидно, підсилюються сигнали також із дільників, тобто воно міряє напруги, міряє напруги входу-виходу, бла-бла-бла. Питання, що згоріло. По живленню знаю, що всі вісім, получається десять мікросхем заживлені від п'яти вольт. Трансивер каншини я міняв, стабілізатор живий, процесор живий. А ото все. Або треба якось видзвонити, що по входах пробити. Зараз буду пробувати. Виписав собі входи-виходи, де є, буду пробувати прозвонкою. Також ось добродій мене пригостив платою з якогось схожого аналогічного, неаналогічного пристрою. Загалом вона така сама. І відповідно буду порівнювати, пробувати. один нуль три, один нуль нуль. Ревізії трошки інші. Ревізії трошки інші. Також видно, що на донорі, ну це донором не назву, це дали потрогати, паяні дільники, тобто хтось ось напаював додаткові резистори і щось пробував чи ремонтувати, чи перевіряти. Цю плату я поки не трогаю. Дякую, пане Романе, що терпите мене і допомагаєте чим можете. Не знаю, як вам віддячитись. І працюю зі своєю платою. Видзвонюю, а дальше хрен мене знає. Мікросхеми купив, може тупо брутфорсом завалю всю логіку. Це буде простіше, ніж туди-назад совати цей субмодуль, випаювати гребінку. Та й якось так. І все зараза дзвониться практично однаково, тільки на одному операційному підсилювачі якби чуть-чуть відхилення таке, сотні півтори на, на півтори тисячі падіння напруги мілівольт, тобто якби ні о чому вроді. Заживив, ну і вже тепер пробую тепловізором. Ото той випадок, коли пискомір не дає зрозуміти, тому що перегріву немає, тому що якби нагрів зовсім слабенький, споживання при включенні було вісімдесят міліампер, зараз піднялось дев'яносто. Але тепловізор чітко показує, що гріється операційний підсилювач. Відкалібрувати мені ту січкарню так толком і не вдалося, але методом тику я можу попасти собі на потрібну мікросхему.
І от прошу дуже. Якраз та, на якій було відхилення в замірах. Добре, міняю. Чуєте, але я беру повторно, щоб впевнитись, і бачу, що я схибив. Відкалібрувати ну ніяк мені не вдається, ні вручну, ні автоматично, воно на такій відстані не хоче. Оця мікросхема поряд, ця гріється. Навіть губами не відчувається толком. І заміри на ній ті самі, але знаю, котра гріється, її міняю. Дивіться, як наші продавасти мікросхеми продають. То, блін, обкусили, ноги погнуті. Нічого. І так сойдет. Хто би переживав. М-да. Міняю мікросхему, а в мене та сама фігня, споживання не міняється і гріється та сама мікросхема. Дурня якась. Плату донора підключаю, заживлюю. В неї споживання сто міліампер, тобто навіть більше, ніж в моєї. Дивимось на неї, я ще не дивився. І історія та сама. Ну, стабілізатор гріється, бо я паяв тільки що до нього дроти. І гріється та сама мікросхема. Значить, це виходить норма. Значить, це виходить норма і мимо, як бачите, і тепловізор не завжди показник. Звалу нема, здуваю абсолютно все, йду тоталом. Ця мінялась, ця міняв щойно, по суті. Здуваю все решта, розпаюю нові мікросхеми. Звалу немає. Йдемо методом бульдозера. Перепаяв абсолютно всі мікросхеми, ну і користуючись нагодою, що воно вже в нас на столі окремо, ну гріх не попробувати вичитати прошивку. Тим більше знаю, що прошивки на них були, можна буде порівняти. Плюс в мене є донор. Якби дуже притиснуло, то теж можна попробувати вичитати. Процесор мені знайомий. На жаль, на роз'єми, котрі тут є R X, T X, це комунікації зовсім інші, воно не підходить. Розпаюю згідно з даташитом. Ресет беру на резисторі, можна не паятися на процесор, живлення і загальний з роз'ємів, і дві лінії комунікації підпаююсь прямо на проц. Пробую читати прошивку. По ходу проц не лочений, конект є і прошивка вичиталася. Він би мав мати двісті п'ятдесят шість кілобайт об'єму, відповідний розмір виставляю. І якби прошивку маю, причому кінець прошивки порожній. Ну, не знаю, як там, що до чого, бо, в принципі, і про це можуть бути ревізії з різними об'ємами пам'яті. Вичитую таким об'ємом. Зайве в нікуди, як пропишеться, не біда, головне, щоб було все потрібне. Зберігаю дамп. Добре, що далі? Перетряшена плата субмодуля. Донорська, точно робоча плата сонця. Вмикаю.
При включенні помилок нема, але такого і не було. Тобто тут поки все як попереднього разу. Ну що ж, поїхали. Вмикаю двісті двадцять. Ня-а. Знову мимо. Я пердолю. Приїхали деталі з Китаю. У нас немає. По лінії плюс п'ять вольт залишилося не так багато. Що ж, рідненька, остання спроба, твій останній шанс. Ходи за мною. Пробую додіагностувати, по плюс п'яти вольтах залишилося не так багато. Опір виявився заниженим в мене по мейнборді, по плюс п'яти вольтах. Вертаюся до плати, яка в мене на столі ніби як працювала, ніби на виході мала напругу. триста вісімдесят міліампер. Це з субмодулем процесорним, котрий працює вже повністю перелопаченим. І силова плата. І якби лізу тепловізором. Є. І що ми маємо? Що драйвер гріється раз явно, він теплий. Цей драйвер ледве не відчувається і токові шунти ледве гріються. Чи пошкоджені вони, чи ні, я поки що розуміння не маю. Саме їх я чекав, тому що в нас їх в продажі немає. А от драйвер для мене, чи драйвера для мене стали несподіванкою. По плюс п'яти вольтах я їх ще ніколи не бачив. Тут стоять понизу, до речі, ті самі, що поверху, ен ес ай двадцять шість нуль два. Мабуть, тому що батарея відносно високовольтна, тому зробили так. Міняю драйвера, дивлюся далі ж по опору і, напевно, раз вже приїхали, то зразу буду струмоміри міняти. І хай мене качка копне в задницю. Міняю той драйвер, що грівся, падає мені струм до двісті сімдесят міліампер. Міняю на всякий випадок вже бульдозером другий драйвер, і струм в мене падає ось до ста сімдесяти міліампер. І вроді якби вже небагато, але вже таки я далі буду йти бульдозером, тому що якщо, наприклад, в мене пошкоджені струмові датчики, і я то зараз включу, то мені, перепрошую, і пане висока сторона. Тому чекаю таки, коли малий з пошти принесе струмоміри, і міняю ще струмоміри. Ще бачу легкий нагрів у тринадцять. Опізнав її як шунт. чотириста тридцять перший А Зет, Т Л, одним словом, стабілізатор. З досвіду знаю, що вони злегка тепліші, тобто вони працюють по падінню напруги, це їхня нормальна робота. Практично нагрів на драйверах пропав, залишився легенький нагрів на струмомірних датчиках. Струмомірні датчики витримують вісім вольт non-destructive, тобто на восьми вольтах вони ще можуть працювати без жодних пошкоджень.
Можливо, вони і вижили. І споживання в них дев'ятнадцять-двадцять п'ять міліампер може коливатися. Відповідно, тільки на двох датчиках ми маємо п'ятдесят міліампер. Ще процесор всьою канітелью, і якби загальний струм зараз виходить такий близький до, до адекватного. Принагідно можемо вивчити конструкцію лемівського датчика. По суті, це є бляшка, струмопровід, котра оперезана П-подібним феритом для забезпечення магнітного поля, а з другого боку живе датчик Холла. От і все, вся конструкція. Причому струмопровід всередині завужається до половини, ось видно, доки воно заходить приблизно. Він є вужчим і виходить, що датчик попадає в магнітне поле. От і всі таємниці. Приїхали новенькі, оригінальні. Не знаю, треба, не треба, але вже як тотал, то тотал. Бо знову потім всю силу міняти, ну в мене немає жодного бажання, якщо я прогадаю. Ну що ж, все позапаював, перевіряю, чи десь якихось сопель немає. Заливати лаком зараз не буду, розберу ще раз, як все буде добре, як протестую. По плюс п'ять фактично виміняне абсолютно все. Саме джерело не пошкоджене, наскільки я розумію. Відповідно, збираємо і будемо вмикати. Це, напевно, буде вже остання спроба, бо дуже довго то тягнеться, дуже багато всього зроблено. Напевно, найскладніший мій ремонт EcoFlow. Ну що ж, я не знаю, який вже те дубль. Пробуємо. Пробуємо. Тут запуск у нас такий був. Плата сонця донорська точно робоча, ремонтувати я вже не буду. Ну, була не була. Є. Воно працює. Мене з одного боку переповнюють емоції, з іншого боку я просто не маю сили. Лишаю до завтра. Завтра зранку я поганяю на потужності. Якщо все нормально, то зберу, залию лаком. Сонце робити я не хочу, відповідно погоджу з власником, чи він донорський блок сонця купить, чи буде без сонця, тому що живлення на морду працює, а чи йому треба ді сі, я не знаю. І чи він захоче за то, як то сказати, видатки нести додаткові, бо ремонтувати я там теж не маю. Що ви пам'ятаєте, там переміняно вже мало не все, а воно працювати не хоче. Поки якось так.
Дякую пану Роману за можливість підкинути окремі комплектуючі, щоб звузити коло пошуку. Бо досвіду в мене не було, і я, чесно кажучи, не знав, що від чого залежить. Тому таки допомогло, таки дозволило переступити певні моменти і продовжити пошук проблеми. По домовленості плату сонця повертаю Роману. Він, напевно, хоче трохи сексу, то буде пробувати її доремонтувати. Теоретично я би теж міг тим гратися, міняти ще залишки операційних підсилювачів, але я вже не маю ні сили, ні жодного бажання. Тому ще раз щиро дякую і на тому крапка. Хочеш, не хочеш, треба тестувати. дванадцять вольт включається без помилок. Це понятно, тому що плата з донора нова. То нас цікавить найменше. Нас цікавить потужність двісті двадцять робота і зарядка. Значить, вмикаю двісті двадцять. В нас є двісті ват прожектор, в нас є п'ятсот ват калорифер, це є сімсот ват грубо, так і показує, ще п'ятсот ват. Це є тисяча двісті з копійками, тисяча триста каже. Добираю феном, їй положено десь біля трьох кіловат, по ідеї. Я зайнятий, не чіпайте мене зараз, мені і так страшно. Мені і так страшно, але я не маю права їй показати свій страх. Тен, довантажую. І так, перше положення. В сторону, щоб не шуміло. дві триста їде. Вентилятори набрали оберти. триста з чимось їде. То є максимум, я більше зараз не маю чим довантажити. Ще хіба якийсь паяльник включу. Потужність вона тягне, тут питань немає. Збавляю зайве, щоб мені не диміло, не горіло. сімсот ват навантаження, повільна зарядка і байпас. Ну, зарядка це завжди страшно. Вмикаю двісті двадцять. Байпас є. Дивимось, чи буде різниця в потужності. Є різниця, зарядка пішла. Це повільна зарядка. Нас цікавить швидка. Вмикаю швидку зарядку. Клац догори. Що ми маємо? два і чотири кіловата валить, тобто зарядка два кіловати. Так виглядає, що тепер вона зремонтована повністю, так виглядає, що вона працює. Це, напевно, самий складний ремонт EcoFlow в моєму досвіді.
Я таких прогарів глибоких ще, глибоких ще ніколи не бачив. Я ще ніколи не стикався з таким букетом проблем після зустрічного струму. Як то кажуть, на помилках мучаться, досвід коштує. Дякую власнику за терпіння, бо термін ремонту нерозумний. Дякую Роману за можливість підкинути комплектуючі. Ну і дякую вам всім за увагу. Не робіть зустрічного струму EcoFlow.